Всім доброго дня! Сьогодні зимової пори ми починаємо з вами захід соціальної підтримки, тиск під контролем, адже тиск – це дуже важливо, коли він в нормі, тому важливо його підтримувати, лікувати і вчасно реагувати. І сьогодні, завдяки того, що нашу потребу почули, побачили і зрозуміли у фонді Віктора Пінчука, ми маємо можливість задовольнити потребу групи людей у цих прекрасних апаратах.
Присіла на стулечку, рука на столі, наділа манжет, включила кнопку. І все.
Е, Щиро дякуємо за озвучений тонометр. Е, Дякуємо Марині Леонідівні, дякуємо спонсорам, адже для людей із вадами зору е, озвучений тонометр є дуже дієвим помічником.
Дякуємо фонду Пінчука за те, що у трудну минуту, таку трудну минуту нам допомогли з тонометрами.
Всім всім дякую, всім здоров'ячка, миру, спокою і всього найкращого.
Щиро дякуємо спонсорам і Марині Леонідовні за те, що турбуються за нас.